Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Леганес у себе вдома команда буде приймати каталонську Барселону Гансі Фліка. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Леганес, про Барселону. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то, друзі, давайте спочатку ми ймовірність на перемогу. 11% вважають, що переможе Леганес, 16% вважають, що матч завершиться в нічию, та 73% вважають, що переможе Барселона. Якщо беремо, друзі, останні 5 матчів, да, очних, да, які були зіграні між командами, то тут є перевага у Барселони. 4 перемоги Барселони проти однієї перемоги Леганеса. Якщо беремо матч, який відбувався 20 січня 2019 року, Барселона з рахунком 3-1 Леганес обіграє. 23 листопада 2019 року з рахунком 1-2 перемагає Барселона. 30 січня 2020 року 5-0 Барселона Леганес обіграє. Ну і 16 червня 2020 року також Барселона перемагає з рахунком тільки вже 2-0. Ну а у цьому сезоні 24-25 команди вже грали якраз то у першому колі 15 грудня 2024 року Леганес на Монжуїці Барселону команда обіграла з рахунком 1-0. Гонсалес забив тоді переможний м'яч. Якщо, друзі, дивитися зараз турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в іспанській Ла Лізі, то каталонська Барселона є одноосібним лідером у іспанській Ла Лізі після 30 турів. 67 набраних пунктів, 5 поразок, 4 нічиїх, 21 перемога. 83 забитих м'ячів має Барселона, 29 м'ячів пропущених, найкраща атака, найкраща різниця забитих та пропущених саме у Барселони. Одна нічия та 4 якраз то перемоги у Барселони за останні 5 матчів. Леганес іде на 18-й позиції, це зона виліту, команда програє 2 очки Алавесу. В принципі, Леганес має шанси для того, щоб залишитися в іспанській Ла Лізі. 14 поразок, 10 нічиїх, 6 перемог, 29 забитих м'ячів у Леганеса, 47 м'ячів пропущених, мінус 18 у Леганеса, різниць забитих та пропущених, 3 поразки, 1 перемога та 1 нічия у Леганеса.
Ну і справді команда, в принципі, показує доволі-доволі таки непоганий футбол. Ось якраз то в останньому матчі зіграли з Осасуною нічию 1-1. І, в принципі, друзі, я вам хочу сказати, що Леганес мені з Осасуною сподобалась команда. До того програли Реалу, в принципі, також непогано зіграли. Бетісу програли 2-3, хоча вигравали 2-0. Дуже боляче поразка. Сельті програли. Хетафе обіграли, ну, в принципі, по останніх матчах Леганес доволі таки непогано виглядає. У суботу буде матч проти Мальорки, Жирона 24 квітня. Ну і справді такий напружений календар очікує на Леганес. Але команда має абсолютно усі шанси для того, щоб зберегти собі прописку в іспанській Ла Лізі. У Барселони буде матч проти Дортмунда. Наступний матч 15 квітня, матч відповідь. Ну, після першого матчу у Барселони суттєва перевага в 4 м'ячі. І команда Гансі Фліка має реальні шанси, щоб вийти у півфінал Ліги Чемпіонів. У суботу матч проти Сельти, у вівторок Мальорка, 26 числа фінал Кубка Короля Барселона Реал Мадрид. Класика, класика європейського футболу! Ель Класика. Потім Вальядолід, потім знову класика, тільки вже 11 травня і тільки вже в рамках іспанської Ла Ліги. До речі, ось цей матч буде дуже-дуже таким вирішальним в контексті за чемпіонський титул. Тому, друзі, на обидві команди очікують і справді вирішальні матчі. Леганеса, до речі, не зіграє Франкеса, Барішич, но Барселони Касадо, Марк Андре тер Стеген та Берналь не зіграють. Усім травмованим футболістам Леганеса та Барселони я хочу, друзі, всього самого-самого найкращого усім їм побажати. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо ділитися та думками. Чого, друзі, очікую я від цього неймовірного матча? Друзі, я очікую хорошого футбола. І справді, обидві команди, в принципі, особливо Барселона взагалі в неймовірних кондиціях перебуває. Взагалі, я вважаю, що Барселона зараз одна з найкращих команд світу, взагалі по грі в футбол. Леганес у мене приємне враження команда по матчу проти Реала. Справді, неприємне враження, справді, Леганес у мене команда справила, відповідно, по матчу проти мадридського Реала. Ну і ще, до речі, Леганес мені з Осасуною сподобався. Тому, справді, Леганес, браво! Насправді, команда дуже добре зіграла. Я, друзі, очікую, да, хорошого футболу. Барселона, да, фаворит, команда Гансі Флік фаворит. Але, знаєте, друзі, думаю, це буде важкий матч для Барселони. І уж легкої прогулянки тут, я думаю, що точно не буде.
Я думаю, для Барселони це буде важкий матч. Леганес, думаю, закриється, буде грати на контратаках, і Барселоні буде, думаю, важко ось цю оборону взламувати. Але думаю, друзі, що все-таки обидві команди голами обміняються. Ось не знаю, друзі, у мене є таке відчуття, що обидві команди заб'ють. Тому перша моя думка — це обидві команди якраз то і заб'ють. Ну і друга моя думка, ось кому, друзі, я віддаю тут перевагу. Я все-таки, друзі, віддаю перевагу Барселоні. Думаю, що команда Гансі Фліка, ну, як мінімум, думаю, Леганеса не програє. Взагалі мені серце підказує, що якась буде мінімальна перемога Барселони, там з рахунком там або 2-1, або 3-1. Основна моя думка — це обидві команди заб'ються. Та Барселона, як мінімум, Леганеса, думаю, не програє. Мені, друзі, внутрішнє перечуття, мені ще серце, так знаєте, внутрішнє, да, щось підказує, що Барселона з якимось мінімальним там рахунком там або 2-1, або 3-1 Леганес зуміє обіграти. Друзі, що думаєте ви? Ви можете написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Головне, друзі, це добро та щастя, звичайно. Що бережіть себе. Усім до нових зустрічей.